Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ігор Циганик, цікаво про спорт.
Так, ну що? Ми вам...
Христос народився!
Славімо його!
Славімо його! Ми вам обіцяли, він вже тут.
Я так... Завтра Степана, так що я Степанович буду святкувати. У нас це все, все, ну ти
Це так і, і, Ігор нагадує,
У тебе
що?
нагадує.
рубрика на церковний календар, Ігор, я тобі нагадую. У тебе рубрика «Цікаво про спорт».
Про спорт буду говорити, тому що, ти знаєш, насправді потроху вже все, так знаєш, закривається в спорті, тому що всі зараз різдвяні свята, і для всього спорту це так само великі різдвяні свята, зупиняються турніри, переважно зараз тільки в Англії Boxing Day.
З чим ти прийшов? Ну так, канікули.
Ну, але там Мудрик у нас дискваліфікований, Забарний може перейти в П С Ж, кажуть, що може колись перейти, хоча я, чесно кажучи, думаю, що він залишиться в Англії. Ну, а Миколенко зіграв свій сотий поєдинок, оце єдине, що було таке цікаве на тижні. Але, давай, давай, давай.
А чуєш, а з Мудриком останнє, я знаю, що це така стара новина, але тим не менш. Е, е, відкараскається від цього чи ні?
Ні.
Ні? Не вийде?
Вже ні?
Не вийде. Ну, тому що, знаєш, інколи ж буває, що випадково, я перепрошую, що зранку це кажу, я пам'ятаю, був допінг-скандал, коли не спеціально допінг вживали, а через...
Е, е, Ігор, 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 дивися. Ігор, ти ж, ти ж ти сьогодні розказав про роботу журналістів, про те, як з'являється інформація, от буквально перед тим, як я заходив.
Так, так було.
Я тобі хочу сказати, що є проба А, вона показала е, позитивний результат.
Ага.
Вони попросили відкрити пробу Б.
Так.
Якщо б був негативний результат, вони б вже відкрили, показали.
Так.
Зараз вони відтягують, відтягують, не можуть оголосити. Швидше за все, що позитивний, вони шукають можливості для того, як далі будуть розвиватися події.
Ага. Ясно, ясно, ясно.
І саме найголовніше, я думаю, що зараз команда Мудрика е, сподівається на те, що їм вдасться хоча б зменшити дискваліфікацію.
Пам'ятаєш, Ігор, я просто не пам'ятаю там прізвище зараз, але була така історія, коли одна тенісистка, здається, її на допінгу помітили, а вона не вживала допінг, піймали, та, а вона насправді була вже дружиною офіційною ще одного спортсмена, який вживав допінг.
Mm. Піймали. Так.
І через статеві відносини...
Це Даяна, це Даяна Ястремська, як, як, наскільки я не пам'ятаю, то у нас українських, ну, по-моєму, Даяна Ястремська, вона довела це, що так воно, так воно склалося, так воно сталося, так воно все було. Ну, дивися, я <laughs> не можу тобі сказати. Там був зовсім інший, по-моєму, препарат, по-моєму, зовсім інший препарат.
Ясно, ясно.
І е, там, розумієш, як тобі пояснити, в Мудрика, наскільки я розумію ситуацію, це не так, що от тобі кинули так пігулку, ти випив, і воно зразу дало.
Так. А там щось системно, да?
Це не так. Так, там така історія, що там могла бути система, тобто це не один раз.
Ясно.
Значить, треба знайти людину, яку, з якою він, я перепрошую.
Це пив, скажімо так. Люди, я, я намагався як міг, вибачте, все.
Назвемо це так.
Цікаво про спорт, Ігор Циганик.
Та йду далі.
Поїхали, давай, Ігоречка.
Мудрик, пробач.
Ну що ж, будемо говорити більше про український спорт і біатлон. Біатлон, але про чемпіонат України. Анна Кривонос виграла спринтерську гонку на чемпіонаті України з біатлону, який проходить у Сянках на Львівщині. Є біатлонна е, траса у нас у Львівській області, дуже хороша. Саме там проходять чемпіонати України. І от Анна Кривонос виграла спринтерську гонку. Вона допустила одну помилку на стрільбі стоячи. Анна не залишила шансів суперницям, випередивши найближчу конкурентку на сорок вісім секунд. Для Анни Кривонос це сьома перемога у змаганнях чемпіонату України. А в чоловічому спринті перемогу здобув Богдан Борковський. Він жодного разу у стрільбі не... Е...
схибив і випередив конкурента більше ніж на хвилину. Зимовий чемпіонат України дві тисячі двадцять чотири з біатлону триватиме до двадцять сьомого грудня, себто до завтра. Крім спринтів, біатлоністи також змагатимуться у змішаній естафеті та гонках переслідування. Ну що, бачите, кваліфікація чемпіонату України дуже добре, що відбувається взагалі чемпіонати України, і вони відбуваються на території України. Це дуже і дуже важливо і дуже і дуже добре. Скандал, величезний скандал виник буквально кілька тижнів тому. Один з найкращих українських гімнастів Ілля Ковтун оголосив про те, ну навіть не оголосив, а де з'явилася інформація про те, що він може виступати за команду Хорватії, представляти Хорватію, тому що він там тренується. І тут відразу там суспільство збурилося, мовляв, ну як так відпускати найкращого спортсмена, де ми можемо розраховувати на серйозні медалі на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу, який може представляти свою країну. І вже втрутився президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Він прокоментував ситуацію, і Гутцайт зустрівся з тренеркою Іллі Іриною Горбачовою, і, за його словами, Ковтуну запропонували всі необхідні умови для того, щоб він залишився в Україні і продовжив тренуватися в Україні. Остаточне рішення спортсмен має ухвалити до кінця цього року. НОК сподівається, що гімнаст продовжить виступати за Україну, але остаточне слово за спортсменом і за його тренером. Можу висловити свою точку зору. Я все-таки вважаю, що Ковтун повинен виступати за Україну. І, чесно кажучи, в такій ситуації, в якій зараз опинилася наша країна, ну, знаєте, якби змінювати громадянство, я розумію, що е, вік спортсмена він достатньо короткий, але разом з тим ця країна дуже багато зробила для того, щоб ну, для того, щоб цей спортсмен став на той щабель, на якому він зараз стоїть. Тому будемо сподіватися, що все-таки Ілля Ковтун продовжить виступи за збірну України. Тільки, тільки відбилися пристрасті за минулим золотим м'ячем. Пам'ятаєте той скандал, дали Родрі золотий м'яч іспанцю за чемпіонат Європи, Вінісіус Джуніор образився, Реал не приїхав на церемонію нагородження, а вже зараз починають розпалювати нові пристрасті. І знову Вінісіус Джуніор не перший, а поки що другий. Тому що головним претендентом на золотий м'яч, наступний золотий м'яч є Мохамед Салах. Звичайно, що дуже довго, і ще насправді майже рік до оголошення результатів, що буде дуже багато матчів, але ту форму, яку зараз Салах демонструє у матчах за Ліверпуль, і взагалі Ліверпуль, який є основним фаворитом у е, чемпіонській гонці англійської прем'єр-ліги, плюс дуже сподіваюся, що він так само буде претендентом на перемогу у Лізі чемпіонів. Якщо Салах це все виграє, то звичайно, що він виграє золотий м'яч. Ну а знову ж таки на другому місці йде Вінісіус Жуніор, а на третьому місці йде Рафінья з Барселони. До речі, так само, якщо Барселоні вдасться виграти чемпіонат Іспанії і виграти Лігу чемпіонів, то я хочу сказати, що Рафінья буде серйозним претендентом. Тобто поки що на даному етапі претенденти три з трьох різних клубів, але перевагу має поки що Мохамед Салах.
Теніс. Теніс найближчим часом буде зіграно Australian Open. Як ми вже говорили, Еліна Світоліна після травми повертається на Australian Open і будемо вболівати за нашу тенісистку. Будемо сподіватися, що вона покаже свій найкращий теніс. Ну а тим часом українська тенісистка Марта Костюк розпочинає новий тенісний сезон у тандемі у парі з латвійською чемпіонкою ю ес Open Оленою Остапенко. Дует виступить на турнірі у Брізбені в Австралії. Нагадаємо, що раніше Остапенка, яка є латвійкою, але якої батько в минулому український футболіст з Запоріжжя, який виїхав в Латвію, там одружився, тобто в неї є українське коріння, то можна говорити, що це українська пара. Так, е, е, от вона, вона виступала з Людмилою Кіченок на ю ес Open, де вона і перемогла. Це був останній турнір Гранд Слему на сьогоднішній момент, ю ес Open двадцять двадцять чотири. Ну, а тепер вона зіграє у Брізбені у парі з Костюк. Костюк також змагатиметься в одиночному розряді у Брізбені, де на корт вийдуть, до речі, ще дві українки – Даяна Ястремська та Ангеліна Калініна. От такі от історії у нас на сьогоднішній момент. Це я ще раз вітаю вас всіх з Різдвом. Бажаю вам гарних свят і зустрінемося ще до Нового року.